Великодній зайчик у загублене сонечко. У затишному селі біля лісу жив собі великодній зайчик на ім'я Пух. Щоразу перед святом він розносив діткам пофарбовані яйця, солодкі пасочки і веселий настрій. Але цього року сталося щось дивне. Як тільки настала Великодня неділя, сонечко зникло. Не було ранкового промінчика, не співали пташки, і всі яйця, які приготував зайчик, втратили свої кольори. Що ж це таке? — здивувався Пух. Без сонечка свято не святкується. Він узяв свій кошик із яєчками і вирушив у дорогу, щоб знайти зникле світило. Дорогою зустрів мудру сову. Сонечко загубилось, бо люди забули про радість і добрі справи, сказала вона. Тільки щира посмішка й доброта можуть його повернути. Тоді зайчик почав дарувати свої яйця тим, хто сумував, діткам, які хворіли, бабусям, що сиділи на лавці самі, і навіть старому їжачку, якого давно ніхто не навідував. І щоразу, як хтось усміхався, в небі з'являвся маленький промінчик. Коли всі яйця були роздані, небо знову засяяло, а сонечко повернулося. І з того часу Пух знав: найкраще великоднє диво – це робити добро, а кольори на яйцях – то не фарби, а усмішки в серцях.